Володимир Казаков гуртає сторінки ще одного розумного посібника. Перед очима ілюстрації величних, казкових і навіть містичних гірських районів світу. Чимало з них відомі географу і краєзнавцю не щуток. За спиною криворізького мандрівника десятки подорожей і сходжень на складні позначки європейських гірських вершин. Баргузинський хребет за забайкалі, і хібіни були, і під ногами лежали дуже многі гори просто своїм видом, Кавказ, звісно. Український. Карпаты, Тавские хребет, это и Крымские горы, в особенности при этом и Помиралай. То есть, я достаточно много видел гор. Мне горы дают ощущение полноты пространства. То есть, ты выходишь вот да, куда-то двигаешься вверх, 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 и вот у тебя. земной мир открывается, все большая площадь, охват этот весь, э, пространство, да, расширяется, как бы, и такое ощущение, что весь мир перед тобой открывается. Особенно любопытно, интересно, когда, э, когда вот тропа подходит близко к такому козырьку, за которым ты... Ну, умом понимаешь, по карте смотришь, будет обрыв, но ты его не видишь. А с обрыва откроется большая даль. То есть По суті говоря, путешественник в гори це, видимо, іскатель искатель далі какой то да? Увідіть что далеко від и і це з с одной точки. Краще гір можуть бути лише гори. Цитують пісню відомого класика, чимало представників туристичного клубу Сталкер. Особливо всі ті, хто хоча б один раз побував у горах, чи поринув у таємницю глибоких гірських печер. А в пещерах інтересно все. Вот говорят, что э, как человек, э, который был в космосе, он не променяет ни на что это ощущение, подземный мир, он не похож ну, на наш земной мир, скажем так, там очень тихо, там все располагает э, к ну, какому-то осознанию себя. І там очень красиво. стала сталагміти, підземні озера. підземне Тож тобто, я вважаю, що кожен чоловік должен побувати в горах і в пещерах. Через складну економічну і політичну ситуацію в Україні цьогоріч на долю сталкерівців випали лише два нових райони гірського туризму. Зокрема, в поле зору криворісів потрапили величні перевали та гірські хребти кавказького казбеку і нерозпізнана місцевість. Турецького тавру. Ну, если Южный Кавказ, він, собственно говоря, і не был ходили, То Турция до сегодняшнего дня остается еще такой себе для спортивных туристов тероинкогнітой. То есть там еще есть можливості для водного туризма в различных горах Малайзийского нагорія, понтические горы. То есть, есть там і для велосипедистов можливості гасать по горам. Значит, есть возможности для освоения. Еще и много Ога, много, і що Бог би дав би тока що сил, здоров'я і средств определенних Бажання у всіх людей. Є звісно. цьогорічний туристичний сезон завершився для сталкерівців у Миколаївській області, де пройшов зліт туристичних організацій країни за участі понад 200 чоловік. На форумі було окреслено плани розвитку і популяризації спортивного туризму на наступний рік. Планируют активизировать такую работу водники. В этом году им пришлось наиболее наверное, тяжело, так как перевозить за границу большие баулы, байдарки, катамараны очень дорого на сегодняшний день. Но тем не менее, как бы готовятся на одну из рек попробовать малоазиатского нагорья, то есть, это в Турцию отправятся. Потом, ну, естественно, останутся украинские речки и Черемаш и Тиса, и Реки для байдарок. Пішеходники ограничення несложными походами по території України Карпати, не знімаємо в Турції, пішохідний район. Велосипедісти збираються їздити по Україні і збираються також розсматривать варіант Средньої Азії, води Узбекистан, Казахстан і Грузія». Попри всі труднощі, що диктує життя, переконаний Володимир Казаков, головне зберегти вогник сталкеру, зокрема спортивний туризм на Криворіжжі, адже дорогу здолає лише той, хто йде.